Якщо ви закохуєтеся, тому що хтось приносить сміх у ваше життя, що станеться, коли їхні жарти перестануть вас веселити? Якщо ви закохуєтеся через чиюсь красу, як довго триватимуть ваші почуття, коли час почне стирати цю красу? А якщо ваша любов базується на фінансовій стабільності, яку забезпечує партнер, що буде, якщо його багатство зникне? Справжня любов у її чистому вигляді перевершує всі умови та поверхневі причини. Коли ви по-справжньому любите когось, ви перестаєте шукати пояснення і причини своєї прив'язаності. Це любов, яка не бачить ні гумору, ні краси, ні багатства. Така любов непохитна і безумовна. Вона не прив'язана до мінливих обставин чи зовнішності. В основі істинної любові лежить зв'язок, який кидає виклик розуму, прийняття й оцінка одне одного такими, якими ви є, незалежно від того, що принесе життя. Зрештою, саме глибина цього зв'язку підтримує справжню любов, а не швидкоплинні якості, які приваблюють нас спочатку. Якщо ви хочете отримувати більше якісного та корисного контенту, підписуйтесь на наш канал.